Неймовірно корисні рослини. Вони повинні бути в будинку. Пропонуємо перелік рослин, які виділяють багато кисню навіть вночі. Пальма Арека. Можливо, ви помічали цю рослину в стоматологічних клініках. Нею люблять прикрашати великі холи, вони ж прекрасно виглядають і в домашніх умовах. Основна гідність пальми в тому, що вона особливо ефективна для поглинання всіх видів шкідливих газів і підтримки необхідної вологості повітря. Оскільки її батьківщина – густі тропічні ліси, то вона добре підходить для приміщень з недостатнім сонячним освітленням. Різдвяний кактус. Ця рослина ще відома як зігокактус, декабрист, тому що цвіте тільки в перший зимовий місяць. Вона цілком зможе замінити вам святкове хвойне деревце. Але навіть без красивих квітів кактус буде радувати цілий рік яскравим соковитим листям. Ця рослина корисна для здоров'я, так як може виробляти кисень всю ніч, забезпечуючи вам спокійний сон. Вона добре почуває себе в темних кімнатах, що робить її ідеальним декором для спальні. Фікус. Фікуси корисні для повітря кімнатні рослини, адже вони нейтралізують токсини, що містяться в ньому, виробляють багато кисню і зволожують повітря. За рахунок своїх властивостей вони мають сприятливий вплив на організм дітей. Фікус має широке та високе листя, тому незамінний для очищення повітря. Він поглинає бензол, формальдегід і аміак. Крім того, рослина ефективно очищає повітря від пилу. Фікус не вимагає особливого догляду, може рости в півтіні. Поливати його потрібно 2-3 рази в день влітку та раз в тиждень взимку. Періодично потрібно протирати листя від пилу. Алоє вера – це природній засіб для вирішення багатьох проблем з шкірою і лікування ряду хвороб. Його сік має лікувальні властивості, також виділяє багато кисню в нічний час. Основний бонус алоє вера в тому, що він надзвичайно витривалий і не вимагає частого поливу. Він дуже легко і просто розмножується, тому ви можете обставити весь будинок горщиками з алоє, щоб отримати від нього максимальну віддачу. Алоє дуже ефективно очищає повітря в квартирі. Він поглинає до 90% формальдегіду, що виділяється всередині приміщення. Листя алоє виділяє велику кількість фітонцидів, що позитивно впливають на організм людини. Під їх впливом зміцнюється імунітет людини, поліпшуються розумові процеси мозку. Листя деревовидного алоє або столітника рекомендують зрізати восени або взимку. За кілька тижнів до процедури його припиняють поливати. Сік допомагає при нежиті, опіках, порізах та гнійниках. Підливати алоє взимку потрібно 1-2 рази в місяць, літом по мірі висихання ґрунту.
Коли рослині не вистачає вологи, листя стає тонким, та й заливати рослину не варто, будуть зігнивати корні. Сансевієрія. Подібно алоє вера, це смугаста рослина, що нагадує шкіру змії, невибаглива, довговічна і не потребує вашої постійної уваги. Цю рослину в народі називають тещин язик. За здатності виробляти кисень сансевієрія заслужено займає одне з перших місць, але не тільки в цьому полягає її цінність. Мало хто знає, що сансевієрія допомагає очистити повітря та наситити його біологічно активними речовинами, які зміцнюють імунітет. Фітонциди цієї рослини успішно борються зі стрептококами. Останні здатні викликати різні запальні процеси в організмі, в тому числі є збудниками ангіни, пневмонії, скарлатини та інших серйозних захворювань. Також сансевієрія зменшує вміст мікробів в навколишньому повітрі. До того ж, вона поглинає всі види небезпечних домішок, за винятком аміаку. Догляд не складе труднощів навіть самому ледачому господарю. Вона не вимагає частого поливу, достатньо одного разу на тиждень поливати теплою водою. У зв'язку з цим цю рослину часто можна побачити в офісах. А ще ці кімнатні квіти, які очищають повітря від токсинів, дуже ефективно виглядають і стануть справжньою прикрасою вашої оселі. Гербера. Розбавте сонячними барвами своє життя, розмістивши ці яскраві помаранчеві квіти в кімнаті. Крім того, що гербери очищають і освіжають повітря, вони також використовуються в плані оздоровлення, від лікування застуди до запобігання раку. При купівлі гербери вибирайте якісний посадковий матеріал, оскільки ці рослини можуть бути складними для вирощування. Орхідея. Орхідеї добре тримати в спальні, так як вони виділяють вночі кисень. Вони ідеальні і для інших приміщень, завдяки своїй здатності поглинати з навколишнього середовища ксилол, забруднювач, знайдений у фарбі, освіжаючи ваш будинок. Якщо вам здається, що ці дивовижні за своєю красою квіти вимагають величезних зусиль при вирощуванні, то ви помиляєтеся. Не метушіться над ними, просто дайте їм більше сонячного світла, інше вони зроблять самі. Спатифілум. Ця квітка ще відома як жіноче щастя, має широке густе листя, завдяки чому рослина здатна справлятися з безліччю токсинів, в тому числі і з аміаком. Спатифілум також має властивість підвищувати вологість повітря. Цвітне всього кілька місяців, а ось очищає повітря цілодобово. Спатифілум є лідером серед інших рослин по очищенню повітря від формальдегіду, бензолу і трихлоретилену, які випаровуються з поверхні меблів і панелей ДСП.
Спатифілум гине на сонці, але любить розсіяне світло, тому краще за все він буде себе почувати в тіні. Ґрунт рослини потрібно регулярно зволожувати влітку щодня, взимку раз на декілька днів. Також важливо не забувати протирати листочки рослини від пилу. Бегонія. Ця рослина відмінно бореться з парами різних хімічних речовин. При регулярному використанні побутової хімії її просто необхідно мати на підвіконні. Бегонія відмінно справляється з очищенням повітря від парів різних хімічних сполук і виділяє в повітря речовини фітонциди, які вбивають небезпечні мікроорганізми, зокрема стрептококи і стафілококи. Бегонія добре переносить півтінь. Влітку поливати слід раз у 3-4 дні, взимку раз на тиждень. Для рослини краще вибирати місце, куди не потрапляють прямі сонячні промені, адже вона любить півтінь. Дифенбахія. Рослина бореться з такими небезпечними речовинами, як ксилол і толуол. Вони переважно виділяються такими матеріалами, як паркет. Якщо у вас в кімнаті паркетні підлоги, дифенбахія стане корисним доповненням інтер'єру. Також рослина ефективно поглинає формальдегід. У догляді ця квітка досить невибаглива, пристосовується до будь-якого виду освітлення. Поливати потрібно не частіше одного разу на тиждень. Шефлера. Якщо в квартирі проживають курці, рекомендуємо звернути увагу саме на цю рослину. Вона поглинає смоли тютюнового диму і нікотин. Також шефлера нейтралізує бензол, формальдегід і толуол. Квітці підходить будь-яке освітлення, полив помірний, один раз в тиждень. Пеларгонія. Підбираючи кімнатні рослини для кухні чи спальні, згадайте про пеларгонію. Вона прекрасно очищає повітря в будинку. Крім очевидних переваг, рослина бореться з різними шкідливими мікроорганізмами, дезінфікує навколишнє повітря. Вона вбиває стафілококи і стрептококи. Вона дезінфікує та очищає повітря, усуває сирість та неприємні запахи. Її власний аромат відлякує мух. Також квітка містить корисні ефірні олії, що заспокоюють нервову систему і нормалізують сон. Ця корисна квітуча кімнатна рослина любить сонячне світло та провітрювання, але без протягів. Влітку буде комфортно за 20-25 градусів Цельсія, а взимку за 10-15 градусів Цельсія. Пеларгонію потрібно поливати, коли верхній шар землі висохне. Якщо ви пропустили цей момент, поглибніть палець на пару сантиметрів у землю, щоб перевірити вологість. Ці квіти не можна заливати, так само, як і допускати пересихання ґрунту.
Хлорофітум. Цю рослину необхідно мати в першу чергу жителям мегаполісів. Вона поглинає вихлопні гази. Також хлорофітум справляється з продуктами спалювання газу. Тому рекомендується розташовувати квітку на кухонному підвіконні поблизу газової плити. Ця рослина здатна нейтралізувати вплив формальдегіду, який виділяє корпусні меблі та інші вироби ДСП. Помічено, що росте хлорофітум краще в умовах забрудненого повітря. Йому підійде температура 16-18 градусів, рослина виживе без поливу цілий місяць, але не допускати такого. Коли хлорофітум не вистачає вологи, у нього опускається листя, а їх кінчики сохнуть. Поливайте рослину раз на тиждень, а влітку кожні 3-4 дні. Оскільки листочки у нього ламкі і збирається пил, їх потрібно обережно мити під теплим душем до 25 градусів Цельсія. Лимонне дерево. Найкращі кімнатні рослини для дитячої – цитрусові. Лимонне дерево дезінфікує повітря та регулює рівень вологості в приміщенні. Це рослина з яскраво вираженою фітонцидною властивістю. До складу лимона також входять корисні для організму людини ефірні олії. Тому звичайний лимон, висаджений як кімнатні квіти, очищає повітря від шкідливих бактерій, зміцнює імунітет, тонізує нервову систему. Лимони – корисні кімнатні рослини для дітей, але за ними потрібен догляд. Їх щодня поливають навесні та влітку, зменшуючи інтенсивність поливу восени та взимку. Лимон садять у ґрунт нейтральної кислотності, забезпечують хороший дренаж, його бережуть від протягів та ставлять на сонечку. Грошове дерево або красула. Знезаражує повітря, бореться з вірусами та грибками. Ці корисні для квартири кімнатні рослини також використовують при лікуванні нежиті, пошкоджень шкіри, від прищів та мозолів. Хоча рослина популярна в народній медицині, приймати її м'якоть внутрішньо ризиковано через високу концентрацію миш'яку. Красула – ще один любитель розсіяного сонячного світла та літнього тепла – 20 градусів і вище. У теплу пору їй підійде східна та південно-східна сторона, а взимку – південна. Приміщення, де знаходиться квітка, потрібно провітрювати, щоб уникнути застою повітря. Температура зимівлі грошового дерева становить близько 15 градусів. Для красули потрібен невисокий широкий горщик, щоб вона не витягувалася вгору, інакше буде складно формувати деревце. Аспарагус. Якщо ви часто хворієте на простудні захворювання, тоді вам буде корисно вирощувати в своїй оселі цю кімнатну рослину. Вона відома тим, що допомагає зміцнити імунітет, а ще ці кімнатні квіти можуть очищати повітря, вбиваючи віруси та бактерії.
Анту́ріум. Рослина зволожує повітря, насичуючи його очищеними водними парами. Анту́ріум поглинає отруйні речовини і токсини, зокрема толуол і ксилен, переробляючи їх в нешкідливі для людини сполуки. Як і спатифілум, анту́ріум цвіте кілька місяців. Анту́ріум любить тінь і стримані температури близько 20 градусів тепла влітку і не нижче 15 градусів взимку. Його потрібно рясно поливати раз в 2-3 дні і захищати від протягів. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.